Привіт! Я Наталя Назарук, директорка Рівненської обласної бібліотеки для дітей. Сьогодні хочу познайомити вас з книжкою Пауля Маара «Машина для здійснення бажань» або «Суботик повертається в суботу». В ній оселилися цікаві персонажі, які обожнюють звіряток та сповнені таємниць. Тож слухайте уривок з книжки. Тобі я можу розкрити свою таємницю, нерішуче відповів пан Пляшкер. Тільки ти більше нікому не розказуй. Ти маєш приходити до мене у вівторок задля того, щоб у суботу вернувся Суботик. Суботик? А хто ж це такий? Суботик – це суботик і край. Докладніше я не можу тобі пояснити, відповів пан Пляшкер. Так, то ти не хочеш мені пояснити, щоб я зрозумів? Образився пан Вівторакус. Тоді що зараджу тобі з твоїм суботиком я? О, багато. Розумієш, суботик прийде лише в тому разі, якщо тиждень у мене буде таким. У неділю сяятиме сонце, понеділок настане відразу по неділі, у вівторок навідається пан Вівторакус, тобто ти. Середа припаде на середину тижня, у четвер чотири рази прогуркоче грім, а в п'ятницю мене відпустять з роботи. От тоді в суботу завітає суботик. А, то он воно як, спалахнув пан Вівторакус. Я тобі потрібен, тільки що прийшов якийсь там суботик. Я лише нікчемний засіб для досягнення великої мети. А я щораз торочу всім моїм звіряткам, як то мене любить мій давній шкільний друзяка Пляшкер. Щотижня запрошує в гостину. Та чи так то вже він мене вірно любить? Ні, де там, я йому потрібен лише на те, щоб до нього повернувся якийсь там суботик. Та ось що я тепер тобі скажу, давній друзяку, сьогодні я в тебе побував востаннє. На все добре.
З цими словами він сховав мишу в картонну коробку, закрив її, підвівся і кинувся збирати все своє добро. На Бога, Вівторакусе, ти помиляєшся, скрикнув пан Пляшкер. Звісно ж, я тебе щиро люблю і завжди радий вітати в себе. Тільки ось хіба тобі важко навідувати мене у вівторок, розумієш? Тоді я за одним заходом ніби вбиваю двох зайців. Убиваєш двох неповинних зайців? Ти, ніщителю звіряток! Обурено урвав його мову пан Вівторакус. Ходімо звідси, пане Кулесе. Гайда, Анді, геть з цієї кімнати, а вже ж геть, поки він і вас не повбивав, як тих бідолашних зайців. І, схопивши картонну коробку, клітку з хом'ячком та клітку з папугою, обурено попростував геть з кімнати. Пан Пляшкер якусь мить безпорадно дивився йому вслід. Тоді вхопив велику валізу і, крекчучи, поволікся з нею навздогін панові Вівторакусу, що, сповнений мовчазного обурення, виступав попереду. Вівторакусе, голубе мій, може б ти таки трохи обміркувався, умовляв пан Пляшкер. Усе це чистісіньке непорозуміння. Я дурний віслюк. Еге ж, звісно, віслюк у тебе дурний. Ти чув це, пане Кулесе? А вже ж, ми всі це чули. Не зупиняючись, сердито бубонів пан Вівторакус. Та я ж просто хотів сказати, що я повівся як тупоголова свиня. А тож, і свині у тебе тупоголові. Ти чув це, пане Кулесе? А вже ж, ми всі це чули. Зараз він заявить, що папуги некультурні. Пан Кулес прийняв таке звинувачення мовчки і тільки зирив з клітки, трохи повернувши голову набік. Пан Вівторакус безмовно вмостив своїх звірят біля себе на передньому сидінні машини, без жодного слова подяки взяв із рук у пана Пляшкера важку валізу, захряснув дверцята й помчав геть. Зацікавились? Про подальші пригоди персонажів цієї книжки ви дізнаєтеся, прочитавши її.